То наше завдання таке, що от ви старша людина, там ще попитаємо старших людей, щоб розказали, що, як жили ваші батьки, як жили ваші дідусі і бабусі, те, що вам розказували, те, що ви чули, те, що ви самі бачили, щоб ми передали дітям, щоб діти знали, хто вони, звідки вони і хто їхні родичі. Щоб ніякий зайда не прийшов сюди і не казав, що це моє.
Пам'ятаю багато, що як жили, як я думаю, після війни, яке горе було, то то треба було подумати.
От.
А під час війни я ще й пам'ятаю, як німець ішов, наступав, то німець не чіпав нікого.
Ага. Ага.
Не чіпавши, мені праники давали солоні такі. О, бо е, у нас, у нас було дві кімнати в хаті, то у нас начальники ночували.
Так.
То як туди е, вже того, як вони наступали, то я ж кажу, такі пам'ятаю, як сьогодні ті праники солоні. Як вже відступали вони, то вже тоді вже і українці були, да вже там в лісі їм перекривали е, дорогу, а вони ворочалися, де у нас сімдесят людей спалили. сімдесят.
сімдесят душ.
Ну, сімдесят душ зогнали і е, там окружили кругом, а одна дівчина там із хутора і якось хотіла втекти, де й теє, де й бігла, то на її розстріляли на ходу, а то клуню запалили і теє. І стояли в кругову з оружием, і не по...
Лю- Людей не підпускали ти.
але там большинство, там несколько, ну, що з дітьми погоріли, а то большинство старіє, бо по селі воно старіє в хатах осталися, а ті повтикали в ліс. І хто томився тут, в неволі вийде в небесний спокій. Зорі засіяють небесні славі і красі.
Ой, з поляками добре жили. Ну, німці то вельми вредні були. А з поляками добре жили. О!
О. І в той день, четвертого листопада, е, сестра там під лісом коло тої дороги пасла корови, а ми були ще в діда, і я і друга сестра, але мали йти. О. І появились німці з села і йшли дорогою. О, що до лісу дійшли,
Вони, е, дивіться, Іван Іванович, то вони йшли з сторони, е, звідки з
Ой, Боже.
вони, вони із Степаня на Малий Міцьк, де і на, на це, бо в їх карта, план, що ця дорога вже є, вони держались цієї дороги.
села? Від, а із Степані, що вже є. Ага.
О, де цього е, Як тут дід вискакає в хату і тікаємо, бо німці вже стріляють.
Ой-ой-ой.
Як вже забрали мене, діда, мене і сестру, і ще сусідка баба, німець жене вже. А тут вже на селе, отам є могила зараз. Горить хати, і батька зловили, і брата батькового кинули в вогонь.
Якраз сілі обідать, заходить сусідній хлопець, каже, війна почалась. І так зразу все сюди, туди. А як же люди втекали в ліс, о, та вони зловили там, о, да, да загнали у, у, у клуню, да запалили.
Клуню.
Ді, а вже поз нами, і таку поз хатою, то і худобу гнали десь, десь туди на, на ліпня, як ми кажемо, і худобу, і всіх уже всі солдати чи що, все йшли, і тако, мабуть, мабуть, з тиждень десь із сіл і переходили туди.
Я знаю, що це могила, вона дуже давня, її наші сусіди, яким по вісімдесят п'ять років, їхні батьки не знають, що це за могила. Але коли тут займалися городи, то постійно виорювалися кості. Її оборювали по кругу, цілу, саму могилу не переорювали. І по краях виорювалися кості, і кажуть, що дуже великі люди тут поховані.
Я Гуту пам'ятаю. Пам'ятаю добре, пам'ятаю, бо хай я мала була, але в мене дід жив там за Гутою, був хутір Переспа, там жив дід, де приїхав, забрав мене, ну я ж більше нікого не було, одна я в батьків ще була. Да і ми поїхали з ним. І тут через пару днів почали ту Гуту палити, виганять поляків. Мати запрягла коняку свою, і скільки в неї духу прилетіла, щоб забрати мене звідти, бо там, де жили дід і баба мої, кругом жили поляки. Там, ну, кілька хат було українських, а решта польських хати. Вірка там, село таке й зараз є.
Ну, де й ми вже як їхали звідти, переїхали річку, переїхали ліс такий густий, і, і в'їжджать у гуту, там вже стояла польська охорона, вже в гуту не пропускали таких людей. А мати три класи польської школи кончила, почала говорити з якимось там знайомим поляком, я знаю, хто він там був. Де вони нас пустили в гуту. То вже ми як заїхали в гуту, то, ну так як я з дитинства пам'ятаю, бо більше я не бачила, я раніше не бачила. Костьол, якраз проти кладовища він був, той костьол.
Угу.
І ми як доїхали туди, там була, ну як для мене, для дитини тоді, така фігура висока.
Ти фотографувала.
Ну, казали фігура, я не знаю, як вона називається. І там було дуже багато людей. Ну, так багато. І кричали, і плакали, і ну, ну страшне, що робилося. Йшли, як, щоб йшов бандерівців. А він, ну як, не хочеться ж молодому хлопцеві йти. Привели до колодязя. Або ти будеш там в колодязі, або підеш з нами. Він каже, я вибрав друге. Піду, що вже буде, те буде. Да й пішов. Завезли їх в Деражно, там десь, я не знаю, де вони там були і що. І він втік одних. І геть аж десь, я не знаю, за Київ туди. Як він туди добрався, як він туди доїхав. І пішов в армію там, ну, дуже радянську армію. А був із нашого села там якийсь чоловік служив. Ми то його й знали, що він там служить. Да сказав, що він був у бандерівцях, да йому дали десять років, да й Хабаровський край, да й там він сидів десять років. То один узяв вже, зарядив свою вінтовку, чи я не знаю, що там у нього було, чи автомат, чи вінтовка, яка ж я була. Скільки мені? Шість років було. Да й каже, що іди до стіни. Мати пішла плачучи. Закладай руки за голову, вона теж так зробила. А той другий, що стояв, все дивився, що ми сидимо на порозі. Да прийшов до нього, да так поклав руку на плече, да каже, друже, ходімо звідси, нема за що розстрілювати цю жінку і цих дітей. Да й вони пішли, а нам.